Столичні райони продовжують змагатися за звання найохайнішого. Комісія з проведення весняного двомісячника з благоустрою проінспектувала цього разу Подільський та Оболонський. Хто стане переможцем та здобуде звання найчистішого, визначатимуть за місяць.
Колись ця територія відводилась під будівництво житлового будинку, але потім рішення було скасовано, і ми тут зробили екологічну зону.
Таких екозон на Оболоні за два роки зробили більше трьох десятків. Цей скверик на Оболонському проспекті завершать чепурити десь за тиждень. Трохи згодом з теплом висадять і квіти.
Воно буде визивати асоціацію з водою. Це будуть осоки тут досаджені, це будуть іриси посаджені, лілейники.
Навесні привести до ладу таким чином мають три екологічні зони на Оболоні, ще на вулиці Бережанській та Тимошенка. Висаджуватимуть у великій кількості і троянди.
Когда мы высадим пятьдесят тысяч роз, проблемы будут с поливом. Поэтому будем просить у городской администрации добавить нам поливочные машины, чтобы сохранить то, что мы уже активно высаживаем.
Залік на Подолі складатимуть також з озеленення. Освіжать кілька скверів в історичній частині. Один з них на площі Червона Пресня. Тут нині монтують систему штучного поливу.
Ми також запланували на цей рік влаштування фонтану в парку Червона Пресня. Це великий комплекс робіт по приведенню в порядок і реконструкція роздільної зеленої зони між верхнім і нижнім валом.
Комісія ще має близько місяця, аби визначити район-відмінник з благоустрою. Щотижня інспектуватимуть двох претендентів. Як тільки зберуть усі дані про досягнення та недоліки, оголосять переможця.
Наше завдання – створити умови такі, щоб кожен район був першим. У нас не може бути другого, у нас всі повинні бути першими. А вже від того, наскільки е, прийме всі необхідні заходи голова району, дійсно розмістяться місця від першого до десятого.
Окрім традиційного кубка, відміннику дістатись може і нова техніка. Принаймні, комісія планує виділити призи для районів, які допоможуть їм у господарстві. Анастасія Суха, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».